Анекдоти з минулого життя. Розмова двох професорів.
Ця дисертаційна робота явно погано написана. Чому ви вирішили дати їй позитивний відгук?
Якщо я дам негативний відгук, то скасують захист дисертації, а я вважаю за необхідне, щоб дисертант обов'язково провалився.
До магазину приходить покупець і починає скаржитись.
Як таке можливо? Я тільки вчора купив піджак, а сьогодні він вже тріснув на спині.
Ви не хвилюйтесь. Імовірно, гудзики були пришиті занадто міцно.
Розмова.
Чи вкладається ваша родина у зарплату?
Та ви що? Все, що нам вдається, це вкладатися в борг. Розмова.
Вчорашній фільм в кіно змусив мене згадати про дитинство.
А що? Фільм був про дітей.
Не в тому річ. Якби я був молодший 16 років, мене б на нього не пустили.
Розмова.
Якої ви думки про нашу молочницю?
О, це шляхетна та чесна жінка. Навіть коли вона підливає в молоко воду, то обов'язково кип'ятить її перед цим.
У ресторані відвідувач дивиться на поставлену перед ним страву і запитує.
Офіціант. А де шніцель?
Під лимоном.
Студент несміливо витягує екзаменаційний білет. Переглядає його та невпевнено звертається до професора.
Дозвольте мені взяти інший білет.
Візьміть.
Студент бере інший білет, читає його, зітхає та кладе назад.
Вибачте, професоре, чи можна взяти ще один білет?
Давайте вашу залікову книжку.
Студент подає її тремтячою рукою. Професор пише «зараховано». Студент дякує і йде. Асистент дивується і запитує професора.
Чому ви поставили залік?
Якщо шукає, то щось знає.
Раджу подивитись.